Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Хочу дещо сказати і показати про заглиблення місця щеплення хурми нижче рівня ґрунту. Але одразу хочу зауважити, що нікого я не агітую заглиблювати місце щеплення і сам так не роблю. Але я хочу показати на нашому прикладі, як це все виглядить. Ну, спочатку потрібно сказати, що мова піде про багатосортове дерево хурми, яке тут поруч зі мною. Під щепою є, її, її не видно, вона нижче рівня ґрунту, хурма кавказька. І е, також коротенька історія, як так сталося, що місце щеплення опинилося е, нижче рівня ґрунту і чому. Е, так ось у двохтисячному році я висадив сіянець хурми кавказької, як справжній чайник, думав, що це нормальний саджанець, нормального якогось сорту. Але це не важливо. Сіянець виріс. За декілька років ми вже отримали доросле дерево, яке почало цвісти чоловічими квітками. І так воно собі росло, взимку воно трохи підмерзало, але не критично. І все було нормально до дві тисячі тринадцятого року. І тут потрібно зауважити також, що проблема підщепи хурми кавказької в тому, що чи взагалі дерев хурми кавказької, тому що вони раніше починають вегетацію, скажімо, за вірджинку. І так, на сімнадцяте березня дві тисячі тринадцятого року на дереві вже були набухлі бруньки, тобто почалася вже вегетація його, і стався у нас мороз мінус дванадцять градусів. Хурма вірджинська цього навіть не помітила, але наше гарне вже на той час дерево хурми кавказької загнулося і не подавало ніяких ознаків життя. Ну, я якось розгубився, не знав, що робити, але потім вирішив знайти е, ту межу, до якої наше дерево підмерзло. Почав е, зверху поступово спилювати дерево, зверху вниз і шукаючи здорову деревину. І, але так я доспилював, що дійшов до кореневої шийки. І тільки на рівні кореневої шийки я побачив, що там здорова, не потемніла, не почорніла деревина. Трохи потім кругом розкопав і взяв шість живців і прищепив методом врощі прямо у кореневу шийку деякі гібридні форми. І як бачимо, тут у нас на сьогоднішній день чотири з них живуть і плодоносять, і непогано себе почувають. Тут потрібно сказати, що зараз ми знаходимося на терасі, яка трохи ширша, ніж була раніше, тому що дерево хурми було висаджено на вузенькій терасі, яка була рівнем нижче, де я зараз стою. І поступово я собі таке придумав, що мені мало місця, і поступово почав засипати ґрунтом нижню терасу і таким чином розширюючи цю терасу, де я зараз стою. І так буквально за рік я засипав місце щеплення добряче, і вже цікаво, що там у нас зараз відбувається через десять років. Зовні бачимо, що дерево хурми нормально себе почуває, немає ніякого там пригнічення росту чи ще щось таке. І сьогодні у нас видався жаркий день. Взагалі у нас така спекотна суха погода, і хоч це досить важко, але іноді потрібно поливати цю хурму. Тому в мене є тут трубки для поливу, і цю трубку, вона, мабуть, забилася, її потрібно поміняти, а для цього треба нам тут навколо трохи розкопати. Якщо ми вже будемо тут копати, то можемо спробувати розкопати ґрунт до кореневої шийки і подивитися, що там відбувається. Ну, ще нагода є у нас така реальна, тому що тут у мене виріс мій помічник, який зробить за мене оцю важку роботу. Тож давайте приступати.
Ну що, легко сказати, але не так легко зробити. Але трошки помучилися і розкопали ми тут ямку. Вибрали трубку, можна буде її наново переустановити. І е, що я хочу сказати, е, місце, де було, де було щеплення, його просто вже не видно. Тут все дуже гарно заросло, зрослося. І, як бачимо, ніяких підгнивань, нічого такого у нас е, тут немає. Дерево почувається нормально. Але ще хочу заміряти, на яку глибину е, було заглиблено місце щеплення. От такий у нас був рівень ґрунту приблизно. І тут у нас, тут у нас коренева шийка була. Ось, і там же було проведено щеплення. І зараз подивимося, що у нас тут приблизно, приблизно з цим китайським метром. Ну, бачимо двадцять двадцять один сантиметр. Тобто місце щеплення було заглиблено орієнтовно на двадцять сантиметрів і нічого поганого не сталося. Але ще раз хочу сказати, що я не агітую так висаджувати саджанці. Це просто наш конкретний приклад, як буде в інших, ми не знаємо. Але факт є факт. А ви, друзі, чекайте на наші нові випуски, буде цікаво і обов'язково підписуйтеся на наш канал. Пока!